Всім привіт! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають: бойовий стелс-дрон Valkyrie, спадкоємець знаменитої Nokia 3310, роботизована рука вирізає скульптури за допомогою штучного інтелекту, хакери прослуховували власників AirPods і навушників Beats, AR та VR в школі, новий дрон Morpho поєднав VTOL-систему з нерухомим крилом, та астрономи, що стали свідками поглинання планети своєю зіркою. Тож поїхали! За словами виконавчого директора компанії Еріка Демарко, тактичні реактивні БПЛА «Валькірія» визнані найпотужнішими та доступнішими в своєму класі. Цифра 6,5 мільйонів доларів ґрунтується на поточному дрібному виробництві, хоча потужності Kratos дають змогу випускати до 150 реактивних безпілотників щорічно. Схоже, що через модернізацію БПЛА ціна, яку компанія оголошувала раніше, трохи змінилася, оскільки ще минулого року компанія заявляла, що за умови виробництва 50 дронів на рік ціна становитиме 4 мільйони. Зараз Kratos на своєму заводі в Оклахомі доробляє першу серійну партію з 12 безпілотників серії Блок 1, а паралельно працює над виробництвом 12 моделей вдосконалених Блок 2. Valkyrie Block 2 здатні здійснювати довші вильоти та підніматися вище, ніж дрони попередньої серії, та нести більше корисного навантаження. Крім того, голова компанії анонсував ще більше змін у наступній серії безпілотника, яка ще в розробці, але деталі поки що не уточнюються. Варто зазначити, що розробка компанією Kratos від чистого аркушу паперу до успішного першого польоту Валькірії зайняла лише 30 місяців. Культовий виробник телефонів Nokia повернулася з надміцним новим смартфоном, який майже повністю захищений від ударів, і в мережі його вже називають спадкоємцем знаменитої Nokia 3310. Новинка виконана в корпусі із пластику з алюмінієвою рамкою. При цьому смартфон має сертифікацію MIL STD 810H, а також клас захисту IP69K від води та пилу. Цей стандарт є істотним підвищенням захисту в порівнянні з поширеним IP68. Він дозволяє пристроям витримувати навіть струмені гарячої води під високим тиском. Обладнання Nokia XR21 відповідає типовим мобільним Android-пристроям середнього сегменту. Апарат побудований на платформі Snapdragon 695 5G, має 6 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті. Дисплей має діагональ 6,49 дюйми та частоту оновлення 120 ГГц. Акумулятор ємністю 4800, але виробник стверджує, що навіть після 8 сотень циклів зарядки батарея зберігає 80% ємності. Тож Nokia XR21 вже доступний в Британії за ціною 500 фунтів стерлінгів.
Новий стартап під назвою Robotor прагне революціонувати процес створення скульптур, спростивши процедуру за допомогою роботизації та штучного інтелекту. Роботизована система складається з механічної руки, яка використовує різаки різних розмірів і потужностей та має функцію автоматичної зміни інструменту. Кронштейн встановлений на багатофункціональній модульній основі, яка містить необхідні електричні та гідравлічні компоненти. Програмне забезпечення використовує 3D-модель і автоматично створює оптимізований робочий процес і траєкторії інструментів без втручання людини. Потім він внутрішньо моделює процес, щоб виявити будь-які потенційні проблеми, перш ніж надсилати інструкції роботизованому різцю. Кінцева мета стартапу – започаткувати нову еру скульптури, у якій самовираження художників підтримується та розширюється за допомогою роботизації та штучного інтелекту. В навушниках Beats та AirPods виявили серйозну вразливість, через яку хакерам вдалося прослуховувати користувачів. На момент роботи над цим випуском нам відомо, що Apple вже виправила ситуацію. В чому полягала суть? Коли користувач увімкнув гарнітуру і гарнітура шукала телефон, з яким вона була раніше з'єднана через Bluetooth, хакери могли легко створити підроблену версію цього телефону та отримати доступ до гарнітури, а потім використовувати її за своїм бажанням, включаючи прослуховування розмов жертви. Ця проблема також торкнулася всіх моделей AirPods, AirPods Pro та AirPods Max, за винятком AirPods першого покоління. Для своїх фірмових аксесуарів Apple вирішила проблему з оновленням 5e133. Навушники AirPods та Beats автоматично отримують оновлення, коли вони з'єднані з пристроями iOS або Mac. Однак, якщо ви використовуєте навушники, підключені до Android, вам доведеться вручну оновити Beats за допомогою одноіменної програми. В Польщі розпочинається ініціатива щодо формування майбутнього освіти. Meta, VR Studio VR Heroes і Національний науковий дослідний інститут об'єднуються, щоб запропонувати безкоштовні навчальні семінари для вчителів. На цих семінарах вчителі навчатимуться ефективно використовувати доповнену та віртуальну реальність у своїх класах. Семінари будуть проходити у Meta Community Hub у Варшаві, де будуть використані гарнітури Meta Quest 2 і спеціальні навчальні програми. В хабі будуть представлені переваги доповненої та віртуальної реальності в освіті та правильне використання технологій. Також буде обговорено вплив VR на студентів. Мета семінарів – поділитися знаннями про інноваційні технології та допомогти вчителям зрозуміти переваги їх впровадження в навчальну програму. Це включає розвиток творчих навичок учнів та цифрової грамотності. Сподіваємось, що Міністерство освіти України найближчим часом також буде приділяти більше уваги технологічним аспектам в галузі навчання, оскільки талановиті і технічно обізнані спеціалісти необхідні майбутньому нашої країни як ніколи.
Інженери компанії Morpho Aerospace поєднали в одному апараті переваги VTOL та швидкість дронів з фіксованим крилом. І мультикоптери, і дрони з нерухомим крилом витрачають багато заряду батареї під час, так би мовити, боротьби з вітром. Безпілотник Morpho вирішує цю проблему за допомогою змінних крил, які можуть обертатися незалежно від основного корпусу, адаптуючись, щоб зменшити опір вітру. Коли літальний апарат знаходиться на землі, він стоїть в вертикальній орієнтації з крилами, нахиленими донизу, щоб утримувати його в вертикальному положенні. Потім він злітає вертикально, як квадрокоптер, використовуючи зворотній зв'язок від бортових датчиків, щоб регулювати кут нахилу кожного крила, так, щоб воно вловлювало якомога менше бокового вітру. Коли настає час переходити в політ вперед із фіксованим крилом, дрон нахиляється в горизонтальну орієнтацію, переміщуючи крила в конфігурацію, схожу на біплан. Час польоту становить від 24 хвилин в режимі квадрокоптера до 40 хвилин в польоті на нерухомому крилі. Очікується, що поставки Morpho почнуться вже в жовтні цього року. Ну і які ж техноновини без космосу? Астрономи стали свідками апокаліптичної події, коли планета врізалась в свою зірку. Вважається, що така подія станеться в багатьох зоряних системах, включно з нашою колись, але це перший раз, коли її можна побачити безпосередньо. У Землі є термін придатності: приблизно через 5 мільярдів років Сонце вичерпає запаси водневого палива і перетвориться на червоного гіганта, поглинувши Меркурій, Венеру та, ймовірно, Землю, що є нормальним етапом у життєвому циклі багатьох зірок. Астрономи з Каліфорнійського технологічного інституту та MIT спостерігали, як сонцеподібна зірка, розташована близько за 12 тисяч світлових років від нас, протягом кількох місяців поглинала газового гіганта розміром приблизно з Юпітер. Вчені спостерігали, як протягом 10 днів зірка ставала в 100 разів яскравішою, а потім знову згасла. Старіюча зірка почала розширюватися, поки її поверхня не досягла орбіти нещасливої планети. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!